Збройні сили України з початку повномасштабного вторгнення ліквідували сто шістдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят окупантів. За минулу добу знищено ще тисячу сорок російських солдат, дванадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, одну ракетну систему залпового вогню, три засоби П П О, літак, тринадцять безпілотників та сімнадцять одиниць автомобільної техніки. За минулу добу Повітряні сили України завдали шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетно-артилерійських військ уразили пост управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також дві радарні станції, станцію електронного бою та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції.